Назви, будь ласка, любу цифру від 1 до 50.
Давай 23.
Тепер витягни 23 сантиметри на цій рулетці і отримаєш секретний подарунок від Мобі Хата.
Так, ну дивись, тут десь є 10. Показуй, що там.
Блін, 20 сантиметрів, на жаль. Витягуй.
Давай.
І скільки? 24, на жаль. Але дуже близько. Витягуй. І скільки? 18, на жаль.
Хай буде так.
Скільки? Ой, 13, на жаль. Скільки там? І 17, на жаль.
Давай.
Скільки? 22, ще один сантиметр.
Блін, шкода.
Витягуй.
Давай тако.
23 сантиметра? Капець. Супер. Так, це твій секретний подарунок від Мобі Хата. Тільки скажи, який у тебе айфон.
15 Pro Max.
Так, тримай, відкривай.
Да. Чехольчик. Так, ну що, дякую за чехол. Так просто можна отримати чехольчик.
Ну а ви підписуйтесь на Мобі Хату, тому що там ви знайдете багато аксесуарів для своїх телефонів і не тільки.